Звернення президента. Мінімальна кількість.
Ага.
Пан Володимирович. Діма, сідай теж ближче. Камера не бачила результати голосування.
Діма, Діма, лівою голосуй. Лівою. Ліву бутилку, праву ні.
Так. Комісія не проведе, зараз комісія. Так, шановні депутати, на виконання розпорядження сільського голови номер 6 від 24 лютого 2025 року про скликання 45-ї позачергової сесії 8-го скликання Старосільської сільської ради для проведення позачергової сесії сільської ради нам необхідно забезпечити розгляд питань, які пропонується внести на сесію на спільному засіданні постійних комісій. Для подальшої роботи нам необхідно обрати голову спільного засідання та секретаря. На посаду голови спільного засідання пропоную Жук Наталію Степанівну, на посаду секретаря спільного засідання Тишняк Віру Степанівну.
Якщо інших пропозицій немає, то прошу голосувати. Хто за дане питання? Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Будь ласка, Наталія Олексіївна.
Шановні депутати, вам розданий порядок проведення спільного засідання постійних комісій сільської ради. У кого з депутатів є зміни або доповнення до даного порядку? Якщо пропозицій немає, то хто за такий порядок денний за основу і в цілому, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Приймається. Про порядок денний пленарного засідання 45-ї сесії Старосільської сільської ради 8-го скликання. Інформує головуючий так. Шановні депутати, порядок денний аналогічний порядку денного нашого спільного засідання. У кого з депутатів є зміни або доповнення до даного порядку денного? Якщо пропозицій немає, прошу взяти інформацію до відома. Ні. Погодити запропонований порядок денний пленарного засідання 45-ї сесії Старосільської сільської ради 8-го скликання. Хто за дану пропозицію? За основу і в цілому прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Так, порядок денний 45-ї сесії Старосільської сільської ради 8-го скликання приймається. Далі переходимо до розгляду питань згідно з порядком денним. Приступаємо до першого питання. Про звернення Старосільської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Рівненської обласної військової адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Доповідає Костюкевич Віктор Григорович, секретар сільської ради.
Шановні депутати, пропонується від депутатського складу направити звернення до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Рівненської обласної військової адміністрації. Текст звернення. Звернення депутатів Старосільської сільської ради до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Рівненської обласної адміністрації щодо підтримки Президента України Володимира Зеленського. Українці довіряють своєму лідеру. Володимир Зеленський не просто керує державою, він щодня бореться за майбутнє України. Попри інформаційні атаки та маніпуляції, правда очевидна. Президент відстоює інтереси українців. Кожне його рішення спрямоване на зміцнення держави, її безпеки та добробуту громадян. Підтримуємо президента, підтримуємо Україну. Пропонується схвалити текст даного звернення, направити рішення сільської ради з додатком до нього до Верховної Ради України, Офісу Президента України, Кабінету Міністрів України, Рівненської обласної державної адміністрації. Прошу проект рішення підтримати і надати згоду на подачу його на сесію на затвердження.
Так, немає питань? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався. Одноголосно. Переходимо до розгляду наступного питання про внесення змін до складу постійної комісії Старосільської сільської ради з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони здоров'я, промисловості, сільського господарства, підприємництва, транспорту і зв'язку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення. Доповідає Костянтинович Віктор Григорович, секретар сільської ради.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про внесення змін до відповідної комісії. Не буду перечитувати, бо наша комісія дуже велика. Пропонується внести зміни до складу постійної комісії, а саме змінити голову комісії Драбиневича Степана Володимировича на Чорновича Михайла Павловича. З даним особою дане питання погоджено, заперечень немає. Прошу депутатів підтримати проект рішення.
Шановні депутати, якщо немає питань, прошу голосувати. Хто за таку пропозицію? Хто за? Одноголосно проти. Утримається, рішення прийнято. Переходимо до наступного питання про доручення функцій замовника та надання згоди на проведення будівельних робіт по облаштуванню безпечних умов у Старосільському ліцеї комунальної власності Старосільської сільської ради. Доповідає Маринич Олександр Миколайович, провідний спеціаліст відділу містобудування, архітектури, землевпорядкування та благоустрою Старосільської сільської ради.
Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про доручення функцій замовника на надання згоди на проведення будівельних робіт по облаштуванню безпечних умов в Старосільському ліцеї. Керуючись статтями 43 60 Закону України про місцеве самоврядування в Україні з метою облаштування безпечних умов у закладі освіти за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету. Пропонується підтримати облаштування безпечних умов у закладі освіти за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету по об'єкту нове будівництво споруди цивільного захисту укриття по вулиці Хмельницького Богдана, 42 в селі Старе Село Сарненського району Рівненської області. Доручити Рівненській обласній державній адміністрації особі департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської області державної адміністрації функції замовника з будівництва об'єкта, зазначеного у пункті 1 цього рішення. Укласти договір суперфіцію з департаментом з питань будівництва та архітектури Рівненської області Державної Рівненської обласної державної адміністрації щодо безоплатного користування земельною ділянкою площею 1 гектар 43 З метою реалізації проекту, зазначеного в пункті 1 цього рішення, на строк, необхідний для будівництва та введення в експлуатацію зазначеного об'єкта, але не більше 5 років. Доручити Старосільському сільському голові Кузьмичу Михайлу Миколайовичу від імені Старосільської сільської ради або особі, яка здійснює його повноваження, укласти договір на делегування функцій замовника будівництва згідно з додатком 1 та суперфіцію згідно з додатком 2. Також пропонується надати згоду Департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської області Державної адміністрації на проведення будівельних робіт об'єкта, зазначеного в пункті 1 цього рішення. Після припинення дії договору суперфіції у випадку завершення відповідних будівельних робіт та введення в експлуатацію об'єкта, зазначеного в пункті 1 цього рішення. Власником вказаного об'єкта є Старосільська сільська рада. Департаменту з питань будівництва та архітектури Рівненської області Державної адміністрації передати у встановленому порядку об'єкт на баланс Старосільського ліцею Старосільської сільської ради Сарненського району Рівненської області та необхідну документацію для оформлення права власності Старосільській сільській раді на зазначений об'єкт. У випадку припинення договору суперфіцію в односторонньому порядку на підставі рішення сільської ради подальші дії, що пов'язані з користуванням, володінням та розпорядженням майном, що було створено в рамках реалізації інфраструктурних об'єктів освітньої галузі згідно з рішенням вирішується обласною радою. Укриття оце де стара школа, вона буде строїти укриття, субвенція з державного бюджету, але таки 10%
Після оплати.
співфінансування 10% місцевого бюджету.
І будівельні роботи до проводить департамент будівництва.
Департамент будівництва буде проводити, доручаємо департаменту будівництва цього об'єкта.
Немає питань більше, шановні депутати, хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Переходимо до наступного питання про призначення без проведення конкурсу генерального директора комунального некомерційного підприємства Старосільської сільської ради Старосільський центр первинної медичної допомоги. Доповідає Сергій Сергій Петрович, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради.
Шановні депутати, до вашої уваги проект рішення про призначення без проведення конкурсу генерального директора комунального некомерційного підприємства Старосільської сільської ради Старосільський центр первинної медичної допомоги. А саме, призначити Ковалька Миколу Павловича на посаду генерального директора комунального некомерційного підприємства Старосільської сільської ради Старосільський центр первинної медичної допомоги без проведення конкурсу з 3 березня 2025 року до припинення або скасування воєнного стану в Україні, але не більше ніж на 6 місяців з дня його припинення чи скасування. Доручити сільському голові Михайлу Кузьмичу укласти контракт з генеральним директором комунального некомерційного підприємства Старосільської сільської ради Старосільський центр первинної медичної допомоги Миколою Ковальцем відповідно до пункту 1 даного рішення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань містобудування, будівництва, земельних відносин, охорони природи, промисловості, сільського господарства, зв'язку, транспорту, житлово-комунального господарства, комунальної власності, освіти, культури, молоді, фізкультури та спорту, охорони здоров'я, соціального захисту, голова комісії Степан Гребеневич.
Питання?
Якщо можна, то коментар. Коли вже будуть голосувати на сесії, то Микола не може голосувати за своє призначення, він має утриматися від голосування.
Конфлікт.
Ну, так заявив, що є конфлікт інтересів, я голосування участь брати.
Поки що на комісії, а на сесії.
А що не може хто приїхати, не заявити?
Тож вроді би є 12.
А один забирає
13.
13.
А один забирає.
комісію.
Ні, 13.
13, ще один.
Треба ще один.
12.
12.
Да.
Щось 13 не читаю.
Я щось так.
На комісії питання.
На чесно, да. Так, хто, шановні депутати, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Переходимо до наступного питання. Про призначення без проведення конкурсу директора Старосільського ліцею Старосільської сільської ради Сарненського району Рівненської області доповідає Грибанович Олеся Степанівна, начальник відділу освіти, культури, молоді та спорту.
Шановні депутати, прошу до вашого розгляду проект рішення про призначення без проведення конкурсу директора Старосільського ліцею Старосільської сільської ради Сарненського району Рівненської області. Призначити Рубалдиш Людмилу Адамівну на посаду директора Старосільського ліцею Старосільської сільської ради Сарненського району Рівненської області без проведення конкурсу з 3 березня 2025 року до припинення або скасування воєнного стану в Україні, але не більше ніж на 6 місяців з дня його припинення чи скасування. Доручити сільському голові Кузьмичу Михайлу Миколайовичу укласти контракт з директором Старосільського ліцею Старосільської сільської ради Сарненського району Рівненської області Людмилою Балдич відповідно до пункту 1 даного рішення. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони природи, промисловості, сільського господарства, підприємництва, транспорту і зв'язку, житлово-комунального господарства, комунальної власності, освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення, голова комісії Степан Григорович.
Шановні депутати, маєте питання? Ні. Якщо питань немає, хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Переходимо до наступного розгляду. Заключного пункту розгляд земельних питань. Доповідає Маринич Олександр Миколайович.
Шановні депутати, до вашої уваги список технічної документації землеустрою на затвердження. На затвердження пропонується по Сарненкові 5 технічної документації. Це Чурилович Богдан Панасович, вулиця Івана Франка, 43Г. Лісовець Анатолій Якович, Зелена 26А, Лісовець Наталія Яківна, Зелена 34, Вишняк Петро Миколайович, Шевченка 19А, Павлович Наталія Миколаївна, Богдана Хмельницького 30Б. По Дробіню на затвердження пропонується дві технічні документації. Це Войнарович Олексій Миколайович, Зелена 27 і Пишняк Олена Васильівна, Зелена 25. По Вежицях на затвердження також 5 технічних документацій. Це Свиридович Матвій Тихонович, Соборності 19, Чмуневич Павло Васильович, Соборності 15, Кузьмич Микола Миколайович, Незалежності 57, Петровець Іван Ілліч, Незалежності 47 і Кузьмич Олександр Федорович, Тиха 26. По всіх технічних документаціях добре, але є одне але, це по Кузьмичу Олександру Федоровичу, вулиця Тиха 26. Його, так як земельна ділянка і хата знаходиться не в межах генплану. Говорили, так як по Рокітному технічні документації роблять вже так, якщо за межами знаходиться, якщо тільки проекти не можна робити, якщо за межами, якщо технічка, то можна. У нас це перший випадок такий, то наголошую, що приймаємо таке питання.
Так що, ну, якщо питань немає, прошу голосувати. Хто за таку пропозицію? Прошу голосувати. Хто за?
І також список проектів землеустрою в оренду на затвердження. Два проекти на затвердження — це такі по Межицях один та Кузьміч Вірі Васильівні для городництва, площа 30 соток з половиною. І Содрозиню проект землеустрою в оренду, це Кузьмічу Ігорю Миколаєвичу для обслуговування житлового будинку, площа 25 соток, знаходиться село Дрозинь, вулиця Прикордонна, 18.
І розподіл.
І також є технічна документація на затвердження землеустрою щодо поділу та об'єднання земельних ділянок. Земельна ділянка розподілена була таких на дві, загальна її площа була 7 гектарів, одна ділянка таких на 25 соток ділиться, це вона буде надаватися в оренду, і земельна ділянка друга 7 гектарів і 70.
Розподіл потрібен.
Шановні депутати, якщо немає питань, немає питань? Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Підтримується одноголосно. Дякую. Всі питання, які виносились на розгляд нашого засідання, вичерпані. Спільне засідання постійних комісій оголошую закритим.